Привіт, друзі! Вечір 5 листопада, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Дуже багато сьогодні новин, скандальних і не лише позитивних, і не лише позитивних. Давайте про все по порядку, відібрав вам найголовніше. До прикладу, санкції Сполучених Штатів Америки та Британії паралізували роботу закордонних компаній російського гіганта «Лукойл». Так, це ті санкції, які ще не вступили в дію, але вже діють. Україна офіційно увійшла до військового блоку під головуванням Британії. Це дуже цікава інформація і дуже важлива. І сьогодні мобілізували водія Анджеліни Джолі. Так, друзі, саме тієї голлівудської зірки в Україні. Стався прикрий інцидент. Генеральний штаб повідомив про ситуацію в районі Покровсько-Мирноградської агломерації. За даними військових, оборона триває, оточення підрозділів та частин немає. І розпочну, друзі, з інциденту із водієм Анджеліни Джолі. Прикрий він чи ні, вже будете судити ви, але, як на мене, ситуація не дуже приваблива для нас. Про що мовиться? Сьогодні відома американська акторка Анджеліна Джолі приїхала до України вдруге за період широкомасштабного вторгнення. Вона відвідала Херсон, місто, яке постійно обстрілюють, і, відверто скажу, це справді дуже мужній вчинок з її боку. І також сьогодні Анджеліна Джолі потрапила в гучну скандальну історію, коли вона їхала до Миколаєва. Її кортеж зупинили співробітники територіального центру комплектування, почали перевіряти документи і, як спочатку повідомляли, нібито охоронця Джолі відвели до ТЦК і його хочуть, чи хотіли, чи вже мобілізували. Ближче до кінця дня УНІАН з'ясував обставини. У сухопутних військах прокоментували інцидент із Анджеліною Джолі. І хронологія подій, друзі, виглядає наступним чином. 4 листопада 2025 року під час перевірки на блокпосту біля Южноукраїнська працівники Вознесенського РТЦК і СП та поліцейські з'ясували, що у водія, а не охоронця голлівудської актриси, громадянина України П, якого не називають, 92-го року народження, відсутні військово-облікові документи. Тобто подія була вчора, але сьогодні її активно обговорюють і висвітлюють усі без винятку українські засоби масової інформації, та я й думаю, що і закордонні. Згаданого мною громадянина П привели до територіального центру комплектування для з'ясування статусу військовозобов'язаного. Під час перевірки з'ясувалося, що він є офіцером запасу. Підтверджених у нього підстав для відстрочки від мобілізації немає. Чоловік як водій перебував у складі групи, так повідомляє УНІАН з посиланням на коментар у сухопутних військах.
Так от, група супроводжувала актрису Анджеліну Джолі. На момент з'ясування усіх обставин ця група перебувала поруч. Коли були встановлені всі обставини, акторка продовжила свій запланований шлях далі. Ні вона, ні її представники не впливали на роботу співробітників ТЦК. Громадянин П готується до військової служби за мобілізацією. Таке офіційне повідомлення, бо були повідомлення про те, що нібито Анджеліна Джолі ходила визволяти охоронця чи то водія безпосередньо до приміщення ТЦК, навіть відео поширювали в соціальних мережах, і я його розмістив у себе в телеграм-каналі, можете переглянути. До речі, переходьте за посиланням в описі під цим відео на мій телеграм, підписуйтесь на нього і слідкуйте за новинами, там вони з'являються оперативніше. Потім писали про те, що Анджеліна Джолі нібито просилася туди в туалет в ТЦК, багато було цікавих версій, нині ж поки що офіційна така. В будь-якому випадку дійсно інцидент, і його можна розцінювати як гучний скандал. Які він матиме для України наслідки, думаю, що особливо ніяких. Але про це будуть активно говорити в Україні, і нарікань на роботу ТЦК буде більш ніж достатньо, тому що кожного дня з'являється повідомлення про неправомірні дії з боку працівників територіального центру комплектування, але, як і виявилося в даному випадку, водій без облікових документів, не має підстав для відстрочки, не проходив процедуру оновлення даних, тому, друзі, ну, звісно, правильно проходити процедуру оновлення. Однозначно так, тому що тут, я говорив і говорю, і говоритиму надалі, палиця в двох кінцях. На сьогоднішній день понад 4 мільйони чоловіків в Україні не оновили свої дані або зовсім не стоять на обліку в ТЦК. Втім, з ТЦК проблем, ще раз наголошу, дуже багато. Ну, до прикладу, скандальна історія з військовим комісаром Одеської області Євгеном Борисовим продовжується. За нього, друзі, сьогодні внесли заставу в сумі понад, сидите, якщо ні, краще присядьте, бо це справді вражаюче. Сума понад 20 мільйонів гривень. Справа стосується самовільного залишення частини. Ну, звісно, що справи то інші є, але формально ДБР розглядає саме її. Заставу в розмірі, визначену судом, 20 мільйонів 136 тисяч 200 гривень було внесено 4 листопада. Про це повідомили в бюро. За даними джерел «Української правди», заставу внесло товариство з обмеженою відповідальністю «Ева Грейн». Загалом же, друзі, тепер знову краще присядьте, бо дійсно цифра вражаюча. У трьох із чотирьох кримінальних проваджень за Борисова вже було внесено понад 100 мільйонів гривень застави. Переводьте на долари, це приблизно 2,5 мільйони доларів. Навіть не 250 тисяч. Ну, чесно кажучи, в мене в голові така цифра не вкладається. Звідки у очільника Одеського ТЦК такі гроші? Так, вносив нібито не він, але чому якась ТОВ вносить за нього такі суми чи хтось інший? Звісно, запитань більш ніж достатньо. І це ще не всі корупційні скандали в Україні, яких у нас справді багато, і не випадково Європейська комісія каже, що в цій царині треба ще продовжувати роботу. Вони сказали про це вчора доволі обережно і м'яко. Сьогодні, до прикладу, НАБУ та САП викрили заступницю генерального директора філії «Атоменергомаш» акціонерного товариства Національна акціонерна компанія «Енергоатом», так, друзі, саме той «Енергоатом», на проханні та одержанні неправомірної вигоди від представника підрядної компанії. Про що мова? За даними слідства, посадовиця просила від представника приватного товариства щомісячні відсотки за забезпечення своєчасної оплати виконаних робіт за договорами підряду та неперешкоджання виконанню договірних зобов'язань, тобто використовувала своє службове становище. Яка сума винагороди? Від 10 до 15% від вартості робіт. Ну, до прикладу, у червні-листопаді цього року службовиця отримала вже таку неправомірну вигоду на загальну суму приблизно 1,67 мільйона гривень. Це понад 40 тисяч доларів. Загальний же розмір неправомірної вигоди, яку вона вимагала, становив понад 6,6 мільйона гривень. Звісно, це не як у Борисова 100 мільйонів, але теж немало. Наразі її затримано, вона перебуває під слідством, але ж в будь-якому випадку буде призначена застава. Вона і заплатить, і вийде. Ну, у мене в цьому сумнівів нема. А чи дійде справа до суду? Хто зна, Борисов уже втретє виходить із СІЗО під заставу. Ну, давайте, друзі, трішки відійдемо від внутрішніх питань, до них ми ще будемо обов'язково повертатися, а поговоримо вже більше про міжнародний політичний, воєнний аспект, який безпосередньо торкається і України. Ядерна риторика в світі стає все голоснішою, гучнішою і небезпечнішою. І дуже мені нагадує, як ми про це тут говорили вже неодноразово, Карибську кризу. Глава Міноборони Російської Федерації Бєлоусов сьогодні під час засідання із Путіним запропонував тому негайно почати підготовку до повномасштабних ядерних випробувань, адже це саме нібито робить Дональд Трамп. За його словами, США планують створення нової міжконтинентальної ракети дальністю 13 тисяч кілометрів з ядерною боєголовкою і стратегічного підводного човна, а також розконсервацію пускових установок. Почувши це, Путін доручив Міністерству закордонних справ Росії, Міноборони, спецслужбам, ну і відповідним цивільним відомствам підготувати пропозиції про доцільність початку робіт з підготовки до ядерних випробувань. Я вам цитую це доручення не випадково, тому що буквально за кілька годин Цю інформацію рознесли як підготовку Росії до ядерних випробувань, в Кремлі прокоментували. Ну, зокрема, Пєсков сказав, уточнив цю заяву, що це було лише доручення розпочати підготовку, а не конкретно про те, щоб провести такі ядерні випробування. Потрібно, як він каже, пропрацювати доцільність їх. Але в будь-якому випадку така ж, звісно, ядерна риторика спрямована в бік Вашингтона. Протистояння між Москвою та Вашингтоном зростає. Сьогодні, друзі, Сполучені Штати Америки повідомили, що вони випробували міжконтинентальну балістичну ракету. Її запустили з бази військово-повітряних сил Ванденберг у Каліфорнії. Вона пролетіла майже 7 тисяч кілометрів до полігону на Маршалових островах, і випробування закінчилося успішно. Але це випробування балістичної ракети. Ну і, звісно, у Москві будуть на це реагувати. У мене в цьому сумнівів немає. І будуть і далі кошмарити Європу. До прикладу, Бельгія знову в епіцентрі уваги. Через загрозу дронів у Бельгії скликають екстрену нараду та готуються звернутися до НАТО. Завтра, друзі, 6 листопада, сьогодні 5. У Бельгії відбудеться екстрене засідання Ради національної безпеки через інциденти з безпілотниками, які були зафіксовані над аеропортами та авіабазами країни. Міністр оборони Бельгії Тео Франкен заявив, що уряд вивчає можливість звернутися за підтримкою до союзників. Мається на увазі стаття 4 НАТО, як то вже було із Польщею, коли Росія атакувала Польщу шахедами. Інцидент зам'яли. Далі просто відбуваються, як ви бачите, провокації у країнах Балтії, навіть до Бельгії долітає. А от у Вільнюсі знову сьогодні закривали аеропорт через невідомий дрон. Це було вранці, близько 10 ранку. Ну, я думаю, що і у Вільнюсі будуть говорити про необхідність застосування статті 4. Хоча Марк Рютте цього дуже не любить, це генсек НАТО, і каже, ну давайте не будемо займатися ескалацією. Мовляв, не так все погано. Але не так всі думають, як Марк Рютте. Ну, до прикладу, британці, вони налаштовані доволі рішуче, хоча, звісно, використовують зараз ситуацію в своїх корисних цілях. Хто слідкує тут на каналі за моїми повідомленнями, той, певне, вже пам'ятає, що я кілька років тому детально розповідав про такий собі військовий союз, який створили ще в 2015 році за ініціативою Великої Британії та за участі Данії, Фінляндії, Естонії, Ісландії, Латвії, Литви, Нідерландів, Швеції та Норвегії, країни Нордіка, країни Північної Європи, всього їх 9. І називається цей військовий союз Об'єднані експедиційні сили. Він має у своєму розпорядженні 15 тисяч військових, які прям нині готові зі зброєю вступити в бій. Україна стала першим членом такого об'єднаного військового блоку, який сформувався з країн-членів НАТО, але отримала не повноправний статус, а статус розширеного партнерства, і це також дуже добре, друзі.
Про це повідомив сьогодні міністр оборони України Шмигаль. Що він конкретно сказав для розуміння, що ми там будемо робити? Ну, звісно, це протокольна заява, але все ж таки, як на мене, вона важлива. Він говорить, що ми будемо ділитися знаннями у сферах протидії гібридній агресії, застосування сил ППО, використання дронів, захисту національної інфраструктури та ведення дальніх ударів. Плануємо участь ЗСУ у спільних навчаннях для досягнення повної взаємосумісності і готовності діяти спільно в кризових ситуаціях. У свою чергу, Україна очікує від партнерів доступу до європейських технологій і виробничих потужностей, на базі яких можливо налагодити спільне виробництво. Так, заява загальна, я б дуже хотів би, звісно, колись побачити в цих об'єднаних експедиційних силах ще Польщу, оскільки вона під ударом, адже країни Балтії всі там. Не вистачає, звісно, ще і, до прикладу, Німеччини, і Франції, ну це вже більше широко говорю, і все це може бути основою майбутнього військового блоку з країн НАТО і не лише за повноправного членства України. Проти цього колись дуже активно виступав ще Джозеф Байден, він не дуже любив, коли об'єднані експедиційні сили заявляли чи то про навчання, чи про то якісь самостійні рішення, і загалом про них мало було чути. Звісно, це є продовженням сторічної угоди із британцями. Багато є конспірологічних версій про те, як підписувалася угода про рідкоземи в Україні, мовляв, ми британцям все продали. Ну, це все, як на мене, трішки, навіть не трішки, а пов'язано із конспірологією, про яку я говорю. А те, що конкретно така угода вже є із британцями, це, як на мене, непогано. Але до повноправного членства в цих об'єднаних експедиційних силах поки що, друзі, не скоро. Але сподіваюся, що все ж таки це станеться. Тепер про санкції, про які я говорив на початку відео. Вони діють, хоча ще не вступили в силу. Мова йде про санкції проти російських компаній «Роснєфть» та «Лукойл». Ви знаєте, що одна із норвезьких компаній, яка іменується «Гунвор», готова викупити всі міжнародні активи «Лукойл». І, мабуть, таке станеться. Російський нафтовий гігант «Лукойл», який разом з «Роснефтю» потрапив під санкції США, перебуває зараз під шаленим санкційним тиском і з проблемами стикається дуже серйозними у своїй роботі у закордонних структурах в Іраку, Фінляндії та Швейцарії. Про це пише видання Reuters. От, зокрема, іракська державна компанія «Сома» скасувала відвантаження трьох партій нафти, яку видобуває там «Лукойл». Видобуває на родовище Західна Курна, і це вони не змогли зробити, я маю на увазі відвантаження, виключно через санкції Трампа. «Лукойл» володіє там часткою 75%, і це в абсолютних цифрах 480 тисяч барелів на добу. Решта належить іракській компанії, але все зупинилося.
Літаско – це Женева, Швейцарія, торгівельний підрозділ Лукойла, зазнає труднощів з фрахтуванням суден. Оскільки британські суднові брокери відмовляються працювати з компанією, Літаско скоротила штат через санкції. У Фінляндії Лукойлу належить мережа АЗС Тебойл. Ну, звісно, хотілося, щоб там їх не було, але вони не лише є в цих країнах, я ще це згадаю. Там компанія зіткнулася з відмовою банків обслуговувати її операції. В результаті близько тисячі працівників і операторів заправних станцій Тебойл можуть втратити роботу в найближчі дні. Через санкції де-факто вся міжнародна діяльність Лукойлу паралізована. Про це заявив виданню Financial Times Торбйорн Торнквіст. Так, друзі, це саме той гендиректор норвезької Gunvor, яка планує викупити всі міжнародні активи Лукойлу. Ну, поки що, звісно, там переговори тривають. І він каже, ніхто не може вести з ними операції, під загрозою безліч робочих місць, а робота нафтопереробних потужностей може бути серйозно порушена. Може все скидатися на велику операцію, аби Лукойл продав свої активи або показав, що нібито продає активи. Втім, та кількість компаній, яка задіяна саме в цій історії, вона не мала. Хоча, звісно, я цього не виключаю, треба перевіряти. Ну а Moscow Times повідомляє про те, що закордонна нафтова компанія «Лукойл» включає НПЗ в Болгарії, Румунії, Нідерландах, мережу АЗС в Євросоюзі, також потужності з видобутку в Азербайджані, Казахстані, Узбекистані, Іраку, Єгипті, Об'єднаних Арабських Еміратах, Латинській Америці, Західній і Центральній Африці. Тому угода із потенційною норвезькою компанією Gunvor, яка може купити активи Лукойлу, ну, буде дуже дорога. Так само зупиняє роботу і російський порт Туапсе. Чи надовго, ми будемо бачити, туди нещодавно прилетіло, про це повідомляє Reuters, і агентство зазначає, що окрім цього місцевий НПЗ також зупинив переробку сирої нафти. Джерела видання зазначає, що НПЗ припинив переробку вже наступного дня. Очікувало, що він почне роботу, але не сталося. Прилетіли безпілотники, тому вони діють. Отака санкція діє. Так само і діють санкції Трампа. Якби він їх вводив більше і разом із європейцями, ну, звісно, ефекту було б набагато більше і війна вже б давно зупинилася. Але європейці взагалі не долучаються до санкційного тиску, який нарешті розпочав Дональд Трамп. Отака, друзі, історія на сьогоднішній день. Позитивні новини і не дуже, але все ж таки вам варто про них знати. Дякую, що ви були зі мною. Будь ласка, проявляйте активність під відео, так як то ви робили вчора. Я вам за це шалено дякую. Вранці я про це говорив. Якщо ви зробите це і в сьогоднішньому вечірньому відео, повірте, це суттєво допомагатиме рухатися каналу далі. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!